Е, а, я думав, що є, є Анатолій Кривонос. Анатолій Кривонос, мабуть, кудись пішов, так?
А можна за Анатолія Кривоноса по, по безпеці задати?
То от є просто вже можливість, мій вчитель, так, хоче зробити ремарку, я так зрозумів, так?
Можна я ще одну секунду скажу про ці от тривожні дні?
От. Ні, справа ось у чому. Справа в тому, що ми почали начебто знову за здрав'я, так? А тепер знову за адвокатуру. От.
Питання таке, ну нічого страшного,
За адвокатуру,
Ні, я запитав.
поміняються.
за е, е, суди, пересуди.
Це є безпека людини, це є права людини.
А вона від, ви, ви знаєте, якщо судова система зміниться, оця адвокатура продажна така, вона відпадає просто.
Ні, ну я ж не проти того, щоб ми обговорювали.
І вони
Я ж не
Добре, добре.
почнуть вже...
проти того, щоб ми обговорювали, так? Ну от, скажімо так, адвокатуру, коли буде за трибуною адвокат. Зовсім, так?
Угу.
Але за трибуною полковник.
Можна питання з безпеки?
Справи, справи військові. Що у нас з війною? Валентине, тому що мене, мабуть, не розуміють.
Ну, дивіться, отут тричі фігурував Лондон. Значить, пан Сергій сказав, що він виграв тендер і так консультував Інтер пана Хорошковського. Ну, підсумок того був, що він такий Інтер продав в надійні руки і дремонув, і жив в Лондоні. Пан Володимир зараз каже, що треба перевести туди і а, а, цей, а, арбітраж.
Правильно. Правильно. Арбитражный, высший арбитражный суд, да.
В Лондон.
Да, хай буде у Лондоні.
Да.
Значить,
И тогда бы его, если бы он продал что-то неправильно, его бы споймали
Тобто ви сказали, що я зробив погано.
ні-ні, я не сказав.
бы и вернули бы. А так ловите.
А тепер дивіться, я би вас хотів спитати, пане Сергій, чи не ви консультували, був на, на Майдані один такий герой, потужний, то він захопить одне міністерство, то сільськогосподарське, то ще якесь. А потім, як стало гаряче, він дременув теж у Лондон.
А потім в Лондон.
Ви знаєте, ця людина мене запрошувала дуже довгий час до себе в спільну справу, але я не пішов до неї.
Пан Сергій, пане, пане Сергій, він дременув.
Тому що є відчуття, відчуття чесності, порядності і, і напроти.
Валентин, ця людина зараз дуже поважний радник,
Да. А, а тепер, коли повернувся,
Это сейчас не о чем не
радник
і
Да, да.
міністра оборони.
говорит.
виходить, і виходить, що наш міністр оборони для нього приблизно як філія того Лондону. Так може Галатея таки в Лондон вже і трошки є, чи ні? Я не знаю. Це треба ті, щоб ти... Тому що пан Віктор заперечує, щоб переїхали в Лондон. Так от, мене...
Я туди не хочу, особливо, особисто я.
Але, пане, пане Віктор, дивіться, все-таки ви людина не цивільна, військова. Да? Про Канаду вас питали. Про Канаду вас питали. Значить, п'ять десять говорить, треба податок. п'ять і п'ять, правильно?
пять до десять. пять и десять, да.
п'ять і десять. Ну, я вам кажу, що це після війни. Скажіть, як спинити агресора? Значить, всі, хто хочуть зайти в парламент, говорять, так, ми зайдемо в парламент і буде це люстрація.
Вступить в альянс.
Немає ніяких заперечень. Але всі уникають відповіді. Як, як віднайти ключик від агресора? Щойно пані Катерина сказала, що потреба української сім'ї, родини, дитини, базова потреба у безпеці не задоволена. Значить, Опір агресору чинить на сьогоднішній день одна країна. Одна. Ви кажете, пригорнемося до НАТО, приєднаємося, а НАТО каже, а Путін, а Росія каже, нема ніякого НАТО. Нема, де вони заховалися? Де, де НАТО? Нема. А я робитиму теж, вбиватиму до останнього. Дві фракції вже пішли. Переможець пішов і пішов той, хто решту мусить зібрати голоси. Радикальна партія пішла.
Ви от давайте з психологом ми скажемо, так?
Будь ласка.
Ви скажіть, чим виграє людина бій? Ну, я маю на увазі елементарно боксерський бій. Впевненістю, так? Вона себе поважає, вірить в свої сили. І вона тоді не можна її подолати. Повірте, так? Якщо ми таким чином почнемо поважати себе, ми перестанемо себе знищувати і показувати пальцями, які ми там не можемо, там не можемо. Ми виклики, ми викличемо повагу до себе. Ми будемо впевнені в своїх силах, ми будемо сміливішими і сильнішими від цього. Але тільки, знаєте, людина повинна те, що відчуває всередині, і ще й бачити ззовні. Вся країна повинна запрацювати на оборону держави. А не так, що в деяких областях в них там курорт. Вони салюти пускають в той час, коли на Сході зовсім інші в людей салюти. Ви розумієте? Повністю потрібно вирішити питання з забезпеченням військ, решта.